14 жовтня в Запоріжжі, як і по всій Україні, згадують героїв, які віддали життя за свободу та незалежність країни. 8 років тому не повернувся додому запоріжець Артем Ревуцький. Сержант був зв'язківцем та командував відділенням. У 14-му році він загинув під Іловайськом. Тоді чоловіку ледь виповнилось 35. Вшанувати пам'ять сина та інших воїнів на алею захисників прийшла і пані Галина.
Це пам'ять нашим хлопцям, які пожертвенно віддали своє життя за захист нашої батьківщини. І я так розумію, що ми повинні їх пам'ятати завжди. А сьогодні праздник не тільки їхній, сьогодні ще й праздник тих, які стоять зараз, захищають нас. Це велике свято. Во всякому случае, для родин загиблих це дуже вшановується.
До пам'ятного знаку на алеї захисників покладають квіти також представники влади та воїни сьогодення. Для них це день особливий. Нащадки козацького роду, кажуть, відчувають на собі захист покрови Пресвятої Богородиці.
100% відчуваємо, тому що ми бачимо, виходячи з тих успіхів, які ми маємо, і я вважаю за те, що ми повинні цей успіх розвивати і визволяти свою незалежну землю.
На честь захисників у парку металургів урочисто закладають символічну алею червоних калин, оскільки ця рослина вважається символом пам'яті, а також життя, крові та вогню.
Я думаю, розоб'ємо тут калинову рощу цілу, щоб пам'ятали всі про всіх, хто зробив той внесок, віддавши найдорожче своє життя за нашу з вами свободу.
Поки що на алеї висадили лише 4 калини, але сподіваються, що з часом їх стане набагато більше, адже калина – це жива душа того, хто посадив її, душа українського народу. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.